Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила оформлення робіт з курсу «Загальна фізика». І я прошу, щоб ви дотримувались цих правил, зробіть собі конспект на першу сторінку свого зошиту, щоб ви весь час могли передивлятися, як правильно оформлювати роботи. В попередньому семестрі я робила весь час зауваження і роботи відправляла вам з певними зауваженнями. На це уходить дуже багато часу, тому, будь ласка, я зробила це відео для того, щоб ви могли ним користуватися. І так, ви всі виконуєте лабораторні роботи, і структура протоколу повинна бути наступного вигляду. Обов'язково титульна сторінка, на якій написано прізвище, ім'я, група від руки. Далі, ви не пишете і не надсилаєте фотографії мені тих теоретичних відомостей або прикладів, якщо це не лабораторна робота, а розрахункова робота, які вам надаються. Далі у вас ідуть, якщо це лабораторна робота, таблиці, які ви заповнюєте. Далі ви будуєте графіки. Графіки ви будуєте або на міліметровому папері, або на папері в клітинку, тоді ви самі робите масштаб. І обов'язково ви позначаєте ціну поділки на осях. Ви не переписуєте на осі значення, які є в таблицях, тому що для цього і існують таблиці. Таблиця прикладається до графіку, а на графіку позначено ціну поділки. Обов'язково ви позначаєте координатні вісі, які величини ви відкладаєте вздовж координатних осей, і зазначаєте розмірність, якій це робиться. Тому що дуже часто у вас ідуть, наприклад, міліметри, тому ви пишете, наприклад, вісь це х на 10 в мінус третій метра. Записуємо все в системі СІ. Дуже часто в лабораторних роботах, які ви виконуєте, потрібно визначити кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт визначається поруч із графіком, записується його значення поруч із графіком. Для визначення кутового коефіцієнту добудовується трикутник і так далі. Все це є в мене в відео до лабораторної роботи 1-2. Те, що я там розповідала, як визначається кутовий коефіцієнт, підходить для визначення будь-якого коефіцієнту, кутового коефіцієнту в будь-якій роботі, так що можете ще раз передивитися. Побудова графіків можна виконувати вручну на міліметровому папері, як я вже сказала, або за допомогою програми Excel. Приклади, як проводити розрахунки за допомогою програми Excel, також надані на нашому сайті, тому, будь ласка, можете користуватися цими прикладами, як це виконується. Знов наголошую, що не потрібно завантажувати теоретичні відомості в лабораторних роботах і не потрібно завантажувати теоретичні відомості та приклади в розрахункових роботах, тому що це займає ваш час, перевантажує файл, і я повинна передивитися зайву інформацію, а це все і час, і навантаження на очі. Обов'язково потрібно правильно називати файл. Це номер того завдання, яке ви виконуєте, або лабораторна робота, номер лабораторної роботи відповідно до графіку, або це практична робота. Знов-таки обов'язково прізвище і група. Якщо ви виконуєте розрахункову або модульну роботу, там, де зазначено варіант, то ви ще пишете варіант. Наголошую, що варіанти ви берете із Google таблиць, це номер ваш в вашому списку. В всіх Google таблицях поруч із вашими прізвищами стоять номери. Це і є ваш варіант. Не плутайте. Якщо в попередньому семестрі я декількох студентів пропустила з іншими варіантами, вони сказали, що переплутали, то в цьому семестрі я такого робити не буду. Будьте, будь ласка, уважні. Хочу показати вам приклад оформлення задачі на прикладі тієї задачі, що ми розв'язували в попередньому семестрі. Ви знайомі з цим матеріалом, тому трошки повторите матеріал і побачите, що я від вас хочу, хоча я вже розповідала, але ще раз, я думаю, не буде зайвим. І так, знайти момент інерції стрижня масою 500 грам та довжиною 1 метр відносно осі, що перпендикулярна стрижню та знаходиться на відстані 20 см від його кінця.
Ви бачите, що в цій задачі в нас є несистемні одиниці, грами і сантиметри. Тому перше, що ми робимо, це ми переводимо в систему Сі. Можна не писати поруч систему Сі, можна зразу дано писати в системі Сі. Якщо вам так важко, можна записати те, що дано в задачі, а потім поруч ще зробити один стовпчик і написати систему Сі. Далі у нас з вами в умові даної задачі сказано, що стрижень є перпендикулярним до осі. Отже, необхідно зробити креслення. І я виконую креслення. Будь-яке креслення повинно бути функціональним, тобто не просто накреслив, а для чогось. І на цьому кресленні я показую дві осі. Головну вісь, яка проходить через центр мас стрижня, і ту вісь Z, відносно якої потрібно знайти момент інерції. Далі я за умовою задачі читаю, що ця вісь відстоїть від кінця стержня на 20 см, на 0,2 метри. І я показую на кресленні ось ці 0,2 метри. Момент інерції ми можемо знайти двома способами. Перший спосіб за означенням моменту інерції через інтеграл, і другий спосіб за теоремою Штейнера. Розглядаємо перший спосіб. Для першого способу нам потрібно виділити елемент маси dm, який знаходиться на деякій відстані R від тієї осі, відносно якої ми знаходимо момент інерції. Далі ми з вами діємо згідно означенню, що таке лінійна густина. Ось це елемент маси на елемент довжини. Або, так як стрижень однорідний, це вся маса на цю довжину. Подивіться, які я пишу слова. Я не пишу слова відомо, зрозуміло, ми знаємо. Це все слова-паразити. Я пишу за означенням момент інерції, за теоремою Штейнера формула. Далі пояснюю свої дії. Тобто елемент маси dm, який знаходиться на відстані R, розташований на довжині dr, я пояснюю те, що я роблю. Далі розписую, що таке лінійна густина і для елементу маси, і для всього стрижня. Пояснюю. Далі математичні перетворення я не пишу поділити, помножити і так далі. Це все школа, це все зрозуміло, що якщо ви прийшли в технічний вуз, ви це все вмієте робити. Далі я визначаю, в цій задачі потрібно визначити межі інтегрування. І я визначаю межі інтегрування знов-таки згідно кресленню і пишу зліва від осі ось такі межі, з правої сторони від осі ось такі межі. І далі вже підставляю і знаходжу момент інерції стрижня, ось його кінцеве значення. Якщо ви не використовуєте чернетку, а чернетку потрібно використовувати, тому що навіть я, знаючи, як розв'язувати цю задачу, бачите, допустила дві помилки. Але вони в мене закреслені таким чином, що вони не, скажімо так, звертають вашу увагу і вони не є головними на цьому листочку. Іноді ви мені здаєте такі роботи, коли 5 шостих листочка перекреслено і десь в куточку написано правильно. Будь ласка, не лінуйтеся і перепишіть так, щоб я могла перевірити. І використовуємо другий спосіб вже за теоремою Штейнера. Знов-таки вказуємо відстань між осями згідно кресленню і знаходимо результат момент інерції, бачимо, що він вийшов у нас однаковий. Ще раз наголошую, ми знаходимо з вами весь час деякі фізичні величини, вони всі мають розмірності. Безрозмірні величини в фізиці – це деякі відношення, і їх досить мало. Наприклад, це відносне видовження, безрозмірна величина, або ми зараз з вами зустрінемося, це буде діелектрична проникність середовища, безрозмірна величина. Практично всі інші величини мають розмірність, вони повинні бути вказані, ці розмірності обов'язково. В задачах даються числові значення з певною точністю. В попередньому семестрі я стикнулася з тим, що ви пишете всі числа після коми, які є на калькуляторі. В школі вас вчили округлювати. Ось я вам надала приклад того, що ви пишете, ну, в даний момент це було в розрахунковій, знаходили швидкість центру мас. І можете подивитися ще раз на розрахункову, всі дані там були дані з точністю до десятих. Так, звісно, при розрахунках у вас можуть бути дуже маленькі дані, як ось це число в дужці 8 вже тисячних і ще 33, це у нас виходить 833 на 10 в мінус п'ятому ступені. Так, може бути і таке. Але якщо ми маємо 0,2, то тут досить було взяти 8 тисячних. І ось тут Ми беремо з точністю до десятих і тим паче округлюємо. Ну, можна ще з точністю до сотих округлити. Але це все ви повинні робити правильно. Тому, будь ласка, повторіть методи округлення. Я буду вважати це за помилку, неправильне округлення, тому що ви майбутні інженери, і розрахунки – це велика частина вашої майбутньої роботи. Треба робити все правильно. Далі я наголошую, що коли ви мені здаєте роботи, будь ласка, не просто відфотографуйте і надішліть, а передивіться, що у вас вийшло. Якщо вам потрібно перевернути сторінку, потрібно щось прибрати, є дуже легка програма Paint, куди можна все завантажити і все, скажімо так, підчистити, повернути і зробити правильно це все. Тому користуйтеся цією програмою Paint. Всі сторінки повинні бути завантажені в одній вертикальній орієнтації, а не так, що одна вправо, одна вліво, і я потім сиджу і їх перевертаю. Далі. Кожну нову роботу ви починаєте з нової сторінки, а не так, що видно, що ви щось писали, а іноді із інших предметів. Далі, зверху сторінки, не збоку, ніде на полях, а зверху сторінки повинно бути указано прізвище та група. Ну, задачі повинні починатися на новій сторінці, я вже сказала. Про обов'язковий короткий запис пояснила, про пояснення слова, зрозуміло, видно, нам відомо, знаємо, це слова паразити, це не пояснення. І обов'язково вказувати варіант. Без варіанту або не з вашим варіантом робота буде повернена. Прийдеться перероблювати. Йдемо далі. І тут я вам хочу показати ось ці приклади робіт. Звісно, без прізвища я їх вирізала, те, що, скажімо, ваше оформлення, які були зроблені не за правилами. Ось те, що я говорила, розрахункова графічна робота починається десь всередині, а зверху щось накреслено, задача попередня. Хочу звернути увагу на попередню задачу. Також те, що я обвела, те, що не відноситься до даної розрахункової, але у вас тут позначені сили, що це за осі, зовсім не зрозуміло, немає позначення осей, це неправильно. Далі, для того, щоб мені зручно було перевіряти, а я тут вже думаю і про себе, тому що я перевіряю, в мене вас 120 студентів, я кожного тижня повинна перевірити мінімум 120 робіт. Будь ласка, робіть за правилами. Повинна бути в кожній фотографії завантажена одна сторінка, а не розворот, як це зроблено ось тут.
Ідемо далі. Ось розрахункова графічна робота номер 1. Обрізано зверху, не видно ні варіант, ні групу, ні прізвище. Слідкуйте за цим, передивляйтеся фотографії, які ви завантажуєте. Далі сфотографовано так, що не видно числових значень і тим паче розмірностей на згибі сторінки. Далі. Ось тут дівчина здала роботу, що ми бачимо дуже красивий манікюр, який ми не повинні бачити, і півсторінки. Ну, я думаю, що можна повернути камеру таким чином, щоб вона була паралельно до сторінки, захопити всю сторінку. Якщо є щось збоку, тобто стіл, пальці, олівці, ручки, ще щось, то користуйтесь, будь ласка, Paint і все те, що не відноситься до роботи, обрізайте. Ідемо далі. Тут вже по суті. Ви всі в кінці семестру писали модульну контрольну роботу з теорії. І ось на прикладі одної відповіді я вам хочу показати, зарахувала, не зарахувала. Питання було основне рівняння динаміки обертального руху. Ось я вам записала правильну відповідь, що це таке, що воно, об які величини воно об'єднує, саме рівняння і, відповідно, ті величини, які входять до цього рівняння із розмірностями. І надала справа відповідь студента на це запитання. Якщо ви бачите, то якраз основного рівняння динаміки обертального руху тут немає. Тут є рівняння моментів, тут є рівняння, пов'язують один момент з іншим і так далі. Жодних розмірностей і жодних пояснень, що це за рівняння. Ну так, зошит відкрив, або конспект, або ще щось накидав, якісь рівнянь і все. Така відповідь зарахована не буде і не була зарахована. Тобто, будь ласка, відповідайте на рівняння, ой, на питання по суті. Креслення. Хочу повернутися до креслень. Ось я вибрала два такі креслення. Перше – це закон збереження імпульсу, і друге – закон збереження імпульсу. Будь-яке креслення повинно нести смислове навантаження. І коли я вам пояснюю задачі, я весь час говорю, чому саме так я ці креслення виконую.
Значить, якщо ми беремо верхнє креслення, там снаряд розірвався, ну, мабуть, в верхній точці траєкторії, я вже не пам'ятаю. І працює закон збереження імпульсу. Імпульс – це величина векторна, отже, в нас повинен був бути паралелограм імпульсів. Я його тут не бачу. І далі там іде розв'язок з косинусами, синусами. Подивіться, звідки тут могли взятися косинуси і синуси. І з цього можна зробити один висновок, що це все списано і списано бездумно. З приводу списування, я розумію, що списуєте ви, але будь-яке навчання – це є процес повторення за кимось. Я вам спеціально надаю весь час приклади розв'язування задач. Звісно, не всі, всі надати я не можу. Але є книжки, де є розв'язані задачі, розв'язані професіоналами. У вас є викладач, тобто я, який весь семестр минулий і в цьому семестрі починаю з того, що ставте, будь ласка, мені питання. Для того, щоб ви списували, скажімо так, або навчалися правильно, а не просто так переписати. Ми не готуємо з вас людей, які вміють писати. Ви повинні були навчитися цьому ще в першому класі. Наша мета – підготувати з вас людей, які можуть думати і можуть навчатися протягом всього життя, тому що зараз ви бачите, що будь-які знання розвиваються дуже швидко, тим паче в сфері IT-технологій, представниками яких ви і будете, а може вже і є. Повертаюсь до креслень. Друге креслення. Ну, наскільки я розумію, то це гармата стоїть, з неї вилітає снаряд. Тут, якщо ви розглянете, то щось видно. Ось так розглядаю і я ледве-ледве. Це вектори, це не малювання. І, нагадую, ми починали з вами курс фізики, механіки з деяких означень. І одним з означень була матеріальна точка. Це тіло, розмірами якого можна знехтувати. А чим же ми тут нехтуємо, якщо в нас величезна ось ця величезний візок чи платформа для гармати, і зовсім не видно векторів, які не побудовані, а якось намальовані. Це креслення нічого не пояснює, зараховане не може бути. Остання просьба, прохання останнє, дуже велике до всіх. Будь ласка, пишіть контрастними чорнилами, тому що в цій роботі розібрати щось дуже складно.
Я вже не молода людина, в мене вже зір не ідеальний, тим паче, що і ви, і я вже просиділи 3 роки за комп'ютерами, починаючи ще з епідемії. Тому, будь ласка, бережіть мій зір і пишіть так, щоб я могла прочитати. Роботи, які я не можу прочитати, я не буду напружувати зір і читати, я буду відправляти на те, щоб ви їх переробили, ці роботи. Графіки. Знов таки графіки. Це графік із розрахункової роботи. І те, що я вже говорила, хочу ще раз зосередити вашу увагу на те, що вздовж осей повинні стояти ціна поділки. Так, у вас вздовж горизонтальної осі ціна поділки співпадає із величиною А, тому що ми їх брали через певні відстані. А ось тут записано те, що є в таблиці. Це невірно. Тут також повинна бути записана ціна поділки, а потім проставлені точки. Далі ви можете спитати у ваших батьків, хто навчався в школі, а може вже бабусей і дідусів, вони користувалися таким приладом, як лікала. Вони продаються в магазинах і їх можна, вони недорого коштують, використовувати для побудови графіків. Тут різні радіуси і можна підібрати таким чином, щоб у вас графіки були плавні, а не такі, як ви будуєте ці графіки. Так, зараз я трошки вилетіла із демонстрації. Зараз повернуся секундочку до демонстрації і повернусь хвилиночку. Ось так. Ось так, повернулася до демонстрації. Так. І ось приклад, знов-таки графік, на якому побудовано все з тими помилками, які можна зібрати. Тобто у вас в протоколах завжди показані графіки, ті види графіків, які у вас повинні вийти. Це знов-таки робота 1-2, справа той графік, який є в протоколі, а зліва той, який будує студент. У вас завжди графік є лінія, яка не може йти ось такими хвилястими між точками. Я вам розповідала, що треба будувати рівненько між всіма точками. Далі, у вас ось точки, наскільки я розумію, і ось ця точка, якщо вона у вас має ось таке значення 1,864, то десь там внизу повинен бути 0. Чому вона у вас вийшла на вісь? Ну, це я звертаюся до того, хто цю роботу здавав. Я думаю, що цей студент свою роботу або студентка пізнали. Тобто графік повинен побудований бути ось таким чином. Для того, щоб точка ось ця не може бути і не найнижчою точкою. Вона може випасти з цього графіка. Треба, щоб було все, всі флуктуації, тобто коливання точок, ось ці, вони повинні бути прибрані на графіку. Далі з цього графіка ви повинні були знайти А нульове і Т нульове напроти нього. Це все написано в протоколі. На цьому графіку нічого не знайдено. А далі з цієї ж роботи досить цікавий випадок, начебто все зроблено правильно. Я ось надала графік, який в роботі 1, 2, тобто добудований наче трикутничок, і навіть знайдена величина цієї сторони. А тепер дивимось. Перетин із графіком чітко напроти трійки. Перетин із горизонтальною стороною чітко напроти одиниці. Наскільки я пам'ятаю, 3 мінус 1 – 2. Звідки взялося 2,26? Тобто графік побудований свій, а списано з якоїсь іншої роботи. Тому, будь ласка, знов-таки списування – це також певні навички. Списуйте з розумом. І так, я вам розповіла те, що хотіла розповісти з даної теми. Тому дякую за увагу і сподіваюся, що це відео вам піде на користь, і я буду отримувати тільки роботи правильно оформлені.